Сезон кабачків розпочали, а тому готуємо сьогодні кабачкові оладки по типу фрітати. А для цього нам потрібен один кабачок, 2 ложки сиру твердого, 2 ложки муки, одне яйце, сіль, перець за смаком. Натираємо цукіні і залишаємо на 10 хвилин постояти, щоб відійшов сік. Після цього віджимаємо весь сік руками, вибиваємо сюди одне яйце і все добряче перемішуємо. Додаємо сіль, перець за смаком. Після цього я додала 2 ложки твердого сиру і 2 ложки муки. До муки я також додала порошок для печення, щоб маса не була дуже твердою і забитою. Все гарненько перемішуємо і смажимо на оливковій олії. Викладаємо на гарячу пательню і прикриваємо кришкою. Смажити потрібно до золотистого кольору. Я вам скажу, це дуже смачно. Насолоджуйтесь і не забудьте підписатися на мій канал. Всім смачного і до нових відео!